Ось такий сертифікат є в моїх руках. Це сертифікати, це навіть конвертики з сертифікатами від служби «Іван Таксі». Що тут знаходиться, окрім е, різноманітних е, карточок, які дозволять вам економити по- на поїздках, тут є ще дисконтна картка, яка також дозволить економити. Тут є, певно, календарик, тут є перелік усіх послуг чи акцій, які діють. Ну і кажуть, що тут є магнітик. Якщо чесно, е, я жодного разу ще не відкривала цей конверт, тому я не можу точно сказати, що знаходиться у ньому, але я думаю, що то того, того буде варто. Тим більше, що запитання для сьогоднішньої телегри дуже-дуже просте. Е, Для того, аби отримати конверт, вам достатньо зателефонувати за номерами, що вказані на екранах п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один, і сказати, в дві тисячі чотирнадцятому році скільки років виповниться службі «Іван Таксі». Скільки років буде «Іван Таксі» у дві тисячі чотирнадцятому році? Хто знає правильну відповідь на це запитання, зателефонуйте п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. А, тут одразу в студії почали летіти різноманітні варіанти відповідей. А, Сашо, ні, не один рік. Ні. А, ні, навіть не, е, не чотири роки. Тут, бачите, тут вже починається лотерея. Сім років – це також неправильна відповідь. Хто більше, хто менше. П'ять років від Олексія Дмитровича. А, ні, так само не п'ять років виконується службі «Іван Таксі». Але я сподіваюся, я сподіваюся, що наші телеглядачі знають правильну відповідь. Е, п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. Скільки років у дві тисячі чотирнадцятому виконується «Іван Таксі»? Скільки років вони будуть відзначати, якою подією вони привозять, до речі, певних зірок, і таким чином у клубі відзначать, ну це е, зірки dance music, е, да, танцювальної музики, у клубі будуть відзначати свій день народження. А от скільки років виповнюється «Іван Таксі» цього року? Е, у дві тисячі чотирнадцятому скільки? Ні, не чотири. Чотири вже була відповідь, це неправильна відповідь. Чи знають про це наші глядачі? п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. Зателефонуйте нам і давайте спробуємо а, знайти відповідь правильну на запитання про те, скільки років виповнюється «Іван Таксі». Тобто скільки років на ринку перевезень, пасажирських перевезень, перевезень із комфортом, з завжди, до речі, доброзичливими водіями. Скільки разів їздила, жодного разу мені не нахамили, жодного разу е, не було такого, щоб я думала, господи, швидше б доїхати. Завжди це приємне спілкування і це е, не лесощі, це дійсно правда. От правду зараз кажу. Скільки років таке триває на ринку автоперевезень Запоріжжя? Скільки років виповнюється компанії «Іван Таксі»? п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. Є перший телефонний дзвіночок. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Вас як звуть?
Зовут Иван.
Ви Іван?
Да.
Ви прямо ж а, як а, директор Іван Таксі, да?
Возможно, будущий.
А, бо, ні, я просто дуже сподіваюся, що Ваня, який є директором, ще довго там пропрацює. Але то лірика. Давайте спробуємо в- вгадати чи дати правильну відповідь на запитання, скільки років виповнюється Іван Таксі?
Мені прийшла цифра десять.
Ні, не десять. десять – це неправильна відповідь і це забагато, тому що е, якби Іван Таксі було десять років, то вони з'явилися б у дві тисячі четвертому році, а у дві тисячі четвертому вони не з'явилися. Тобто це не десять років. А варіанти, які пролунали з вуст наших операторів, да, з, вірніше, з пальців наших операторів, це були варіанти сім років, п'ять років і чотири роки. Це так само неправильна відповідь. Жодна з тих правильних відповідей ще не пролунала у цій студії. Але я сподіваюся, що її сьогодні таки почую. п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. А, що це показує мені Олександр певну цифру? Це не нуль. Вони вже працюють, вони давненько, ну як давненько, порівняно давно працюють. Більше нуля, більше нуля років, але явно менше десяти. Вісім? Вісім з половиною? Ні, не вісім років, вісім років – це також неправильна відповідь. Е, менше, менше, ніж десять років, це така вже підказочка від мене. п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один. Доброго вечора. Алло.
Добрый вечер.
Добрий вечір, Анастасія. Так чи ні? Чи я помилилася за голосом?
Да?
Ага, добре. А, скажіть мені, на вашу думку, скільки...
Нет, так, так.
Скільки працює Іван Таксі?
Два года.
Ні, Настю, не два роки, більше, більше, ніж два роки. Два роки – це неправильний варіант, але все ще є е, в когось шанс сьогодні дати правильну відповідь на запитання. Є ще один телефонний дзвінок. Доброго вечора. Олексію Петру Дмитричу, не, зва- не заважайте людям, не сім років, не сім. Е, доброго вечора. Алло.
Алло.
Алло, здрастуйте, давайте знайомитися.
М, Давайте.
Вас як звуть?
Людмила Михайлівна.
Людмило Михайлівно, скажіть, на вашу думку, скільки працює служба Іван Таксі?
М, Ну, я думаю, може, дев'ять років.
Ні, не дев'ять.
Значить, шість осталось.
<laughs> І не шість. Але дякую за те, що спробували. Знову ж таки, більше нуля, але ви не були уважними. Я сказала, що менше восьми років, менше. Доброго вечора.
Алло, алло.
Алло.
Здрастуйте, хто до нас телефонує?
Меня зовут Инна.
Інно, дуже-дуже приємно. На вашу думку, скільки працює Іван Таксі?
Я думаю, девять.
Ні, ну чому ж ви такі всі неуважні? Я ж сказала, що менше, менше ось.
Шесть лет.
Скільки?
Шесть.
Шість щойно була відповідь, і це неправильна відповідь. На жаль, Іночко, це неправильна відповідь. Ну, давайте ще подумаємо разом. Ми називали багато цифр, але одну так і не назвали. Доброго вечора. Щось знову зірвалося. Е, п'ятнадцять сімдесят шість або тридцять чотири шістдесят сім сімдесят один – це номер телефону нашої студії. Е, Чи є правильна відповідь? Показують, що немає, да? Немає правильної відповіді, немає більше телефонних дзвінків. Ну що ж, шкода, але я це запитання залишу на четвер. Будьте уважні, давайте згадувати, скільки ж років ми викликаємо Іван Таксі для того, аби проїхатися з комфортом. Все, на цьому закінчуємо. До завтра, до шістнадцятої двадцять п'ять. Хай вам щастить і посміхайтеся, незважаючи ні на що.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Don't stop.
Audio Jungle. Audio Jungle.